Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо е, публікацію сайта на хостинг. Значить, після того, як ви перейшли по посиланню у власному е, письмі, значить, ви, вам потрібно війти в панель управління хостингом. Тому ми нажимаємо ось тут Login K P. Значить, е, далі вам необхідно перейти в файловий менеджер і в файловому менеджері створити папочку. Щоб створити папочку, ми з вами натискаємо на кнопочку ось оцю, створюємо нову папку. Ну, наприклад, я зроблю папочку там, е, наприклад, там сайт, папочку сайт, ну або ж сайт один, якось тут мені запропонується. Після чого натискаємо кнопочку Створити. Бачимо, що наша папочка створена. Далі, після цього, нам необхідно зайти в опцію Сайти і е, нажати е, команду керування сайтами. Е, шлях для прив'язки домена ось тут нам слід відредагувати. Тому я натискаю кнопочку Редагувати, обираю папочку, в якій буде знаходитись наш сайт, і нажати кнопочку Вибрати. Значить, тепер ми бачимо, що наш домен, який нам видали безкоштовно минулого разу, прив'язаний до папочки сайт. От. Але якщо зрозуміло, то при введенні даної U R L-адреси ми отримаємо помилку, тому що в цій папочці ще нічого немає. Значить, ми переходимо в папку на нашому комп'ютері, де зберігався наш проєкт, в папочку Project Web Application один і іменно в папочку, де е, виконана зборка нашого проєкту. Вот. Далі слід заархівувати наш проєкт. Архівування краще виконати в, в архіваторі zip. Значить, я не буду його перейменовувати, нехай так він називається Web Application. Нажимаю кнопочку Стиснути. Значить, е, поки відбувається стиснення, я перейду на нашу панель хостинга. Знову ж нажму, е, виберу файловий менеджер. Файловий менеджер, перейду в папочку сайт.
Перед папочку сайт і в цю папочку е, завантажу наш архів. Як я бачу, от архів наш створено. От, я натискаю «Завантажити файл». Значить, як ми бачимо, тепер уже флеш працює. Значить, я обираю Select File. Даже натискаю кнопочку Select File, після чого обираю наш архів, нажимаю кнопочку «Відкрити». Значить, ну, файл наш сайт, нашого сайту займає вісімнадцять мегабайт. Дочекаємося, поки він у нас завантажиться. Поки що натисну паузу. Після завершення завантаження ми знову ж побачимо цю картинку от, е, з написом Complete, тобто відбулося завантаження. Після закриття даного вікна ми з вами побачимо, що у нас е, є е, наш архівчик. Для того, щоб його розархівувати, я оберу даний архів, натисну кнопочку «Розпакувати файл». Значить, відбудеться вибір, куди слід розпаковувати. Я поставлю галочку, от, і нажму кнопочку «Розпакувати». Значить, таким чином у нас всі файли будуть розпаковані в ту папочку, ось цю папочку. Так? От. І тепер, якщо ми оновимо нашу U R L, надану нам а, хостингом, так, то ми побачимо, що на місці нашого сайту знаходиться якраз той сайт, який ми з вами розробляли. От, ну, дочекаємося завантаження. Ось бачимо наш U R L нашого сайта. Те, що ми з вами зробили, причому, як я покажу вам, все воно працює. Значить, тут ставимо одну циферку, тут ми ставимо другу циферку, нажимаємо нашу кнопочку, сторіночка швиденько обновляється, і в результаті на вікні ми бачимо, що наша, наш додаток працює. І працюють, в принципі, всі е, ті елементи, е, які у нас були, але ми їх, звісно, що не змінювали. На цьому все. Дякую за увагу.